Уяви, що твій контент – це чарівна паличка, яка приносить тобі клієнтів та гроші. Але якщо ти її ховаєш через свої страхи та сумніви, то ти втрачаєш дорогоцінний час та ресурси. Привіт, мене звати Тала, я монтажер експертних відео, а також я читер у створенні контенту. Коли в тебе троє дітей і бажання фінансово не залежати, ти придумаєш різні схеми, за допомогою яких ти робиш більше за менший проміжок часу. 2 роки тому я прийняла рішення, що я буду не тільки монтувати експертний контент, а також створювати його для себе. І я помітила дуже класну взаємодію між тим, як ти працюєш, тобто як ти постиш свій контент і скільки клієнтів до тебе приходять. За ці 2 роки я попрацювала з більше 15 нішами, змонтувала більше тисячі рілсів, півсотні ютубів. І знаєте, я побачила, що навіть найсильніші експерти стикаються з тими самими проблемами і з тими самими складностями, які можна вирішити на початку своєї співпраці. І так, я для вас підготувала 3 кроки, як це зробити, але для початку я вам пораджу 5 своїх основних правил, які допомагають мені створювати контент швидко і якісно. Краще зробити не ідеально зараз, ніж ідеально ніколи. Адже чекати ідеальне відео – це як чекати ідеальну погоду у Львові. Вона може і не настати. Облаштуй собі затишний куточок, в якому ти зможеш знімати навіть коли в тебе немає сил, щоб не тягнути через весь будинок штатив з криками дітей «Мама, мама, що ти зараз будеш робити?» Монтуй на комп'ютері, а не на телефоні. Адже коли ти монтуєш на телефоні, ти наче все починаєш спочатку, і твої сили покидають тебе раніше, ніж ти домонтуєш своє друге відео. Дивись на свій блог як на бізнес, адже коли ти не постиш, хтось займає місце в стрічці, і це твій прямий конкурент. Не зациклюйся на тому, що подумають інші. Ідеально це відео залетить, воно не залетить, адже вирішує завжди глядач. Інстаграм працює як рулетка. Чим частіше ти постиш, тим частіше ти виграєш. Під цим відео я зберегла для тебе 3 файли, які ти маєш пройти. Налаштування камери, поради по зйомці, а також покроковий монтаж. Погнали!